І так, ребята, усім привіт! Сьогодні тема буде про септик, про вигрібні ями, злівні ями. Як не платити за їх викачку. Поділюсь своїм досвідом, як це я роблю. Я е, свої слівні ями не викачую. У мене було, був такий період, період, коли вони забились, наповнились, стали басейнами. І пару місяців я їх викачував, потім плюнув і сказав, щось треба з цим робити. Дивіться, всі на участки строять одну яму. Ну, це неправильно. Я у себе на участки построїв одну яму, іншу яму, ще одну яму. І ось тут от ще я зробив перелівну яму. Давайте так. Бажано построїть три ями. Оце труда не составить, коли ви строїте яму, рядышком перелівна яма. Дивіться, сюди заходить у вас основна труба каналізаційна. Тут ви закладуєте перелівну трубу. І пользуйтесь тільки однією ямою. Не треба пользуватися обома. Ну, то есть, і сюди зливати, і сюди там низько кинуть трубу перелівну. Ні. Кидайте її повище. Так, дивіться, яма в середньому слугує десять років. Якщо ви використовуєте один к двом, один к двом об'єм. Тобто, якщо яма десять кубів, а ви використовуєте двадцять кубів, то це один к двом. Розумієте? Це величезний об'єм. Тобто яма п'ять кубов, ви десять кубов используєте один к двом. Розумієте? Якщо яма десять кубов і ви використовуєте десять кубов, один к одному. В даному випадку я вам рахую, що один к двом і в середньому десять років в середньому. Це плюс-мінус. Вона буде слугувати. Тепер далі. Вона перестає слугувати. Все, вона стала басейном. Ось тут вона обросла, ґрунт, стала басейном. Тепер дивіться, вона починає сюди переливатися, тому що тут вже фільтрації немає. Ось. Тут також потрібно закласти, коли ви будете ізначально робити це, закласти сюди дюймову трубу якусь для дренажного насосу.
Дренажного насосу. Оцей дренажний насос, ви будете його купувати і закидувати тільки тоді, коли ця яма перестане працювати. Тобто, ще десять років в середньому, десять років, може більше, може менше. Якщо ви будете також використовувати один к двом об'єм, в середньому вона так же само перестане слугувати і становиться що? Басейном. Все. У вас оце становиться отстойні ями. Тобто тут отстаюється фекалії, там, жири, там. Ви сюди зливаєте все. Я подразуміваю, що все сюди зливається. І стиралки, і жири, все. Тепер дивіться, через двадцять років в середньому ви покупаєте дренажний насос. Не треба його зарані покупати, тому що ви не знаємо, скільки воно буде працювати. Покупаємо дренажний насос, кидаємо там поплавок, все. Тобто, і що происходить? Тут стоїть воно по-любому потрохи фільтрується, потроху. Не так вже, але потроху. Це перша тут буде фільтрація. А основна, коли вона наповняється, потім наповняється тут, то насос його перекидує через оцю трубу, що я вам сказав. Пускай так же само десь тут яма третя, десять кубів. І в середньому, ну вже вона не буде слугувати десять років, а буде слугувати більше. Пускай п'ятнадцять-двадцять. Тому що туди вже буде е- менше. Тобто вона буде здесь фільтруватися, десь фільтруватися, і сюди вже буде перекидуватися не двойний об'єм, а, допустимо, один до одного. Розумієте? Ну, даже один к одному, один к двом даже, і також десять років, то це тридцять років, це нормальний такий результат. Ось. Ось така схема у мене. Бажано, звісно, ще одну зробити яму. У мене ще є одна яма. Все це також закинуть шланг. Це все у мене на огороді. Отак у мене огород. Оце все у мене під землею. п'ятдесят сантиметрів шар ґрунту. Розумієте? Ось. Тому у мене все працює. І я думаю, на мій вік вистачить. На цьому все. Всім до побачення.